Доброго дня. Розпочинаємо наш брифінг. Весь тиждень ворог цілив по Дніпропетровщині з різних видів озброєння. Під ударами, як завжди, були Нікопольський район, Синельниківський район, також постраждали Криворізький район та Дніпровський. Знову, на жаль, загинули цивільні. Чимало маємо й руйнування: житлові будинки, інфраструктура, комунікація. Аграрний напрямок. Попри виклики війни, аграрії продовжувати гідно тримати продовольчий фронт. Площа майже 900 тисяч гектарів. Зібрали 3,5 мільйонів тонн зернових та зернобобових. Це третій показник в Україні. На другому місці ми в регіоні за збором соняшника. Його отримали близько 1 мільйона 400 тисяч тонн. В лідерах ми по площами посіви озимих зернових. Це 460 тисяч гектар. Ці роботи ще продовжують в полях. Держава підтримує аграріїв, надає безповоротну фінансову допомогу. Це гранти на розвиток садівництва, ягодництва, виноградарства. Вже їх отримали 12 господарств на суму майже 65 мільйонів гривень. Також діє державна програма «Доступні кредити 5-7-9». 570 аграріїв області залучили майже 2,5 мільярди гривень до свого господарства. Міжнародний напрямок і міжнародна допомога. Ми продовжуємо взаємодіяти з міжнародними партнерами, благодійниками заради підтримки наших мешканців. Завдяки громадській спілці, яка опікується людьми з інвалідністю, ми отримали 300 матрасів від пролежнів. Вони мають блок керування, підлаштовуються під пацієнтів. Девайси передали 13 закладам регіону. Також технічно підсилили і Могилівську громаду. 5 тракторів від уряду Кореї отримали мешканці цієї громади. На них будуть обробляти поля, перевозити врожаї, виконувати комунальні роботи. В області провели важливий семінар для представників громад, навчальних закладів та обласної військової адміністрації. Зустріч називається «Прозорість та підзвітність». Також як і відповідна робоча група, яка працює в області, створена розпорядженням голови обласної військової адміністрації. Залучили київських експертів, які пояснювали особливості роботи з онлайн-системою «Прозоро». Зазначу, що наш регіон – лідер серед регіонів країни за обсягами публічних закупівель. 1 мільйон 200 тисяч торгів на суму 572 мільярда гривень. До появи системи «Прозоро» сфера держзакупівель в Україні була закритою. Це сприяло корупції. Зараз весь процес можна побачити онлайн, може побачити кожен, а відповідно і контролювати. Це дуже важливо. Тим паче у війни, коли країна спрямовує максимум ресурсів на боротьбу з зовнішнім ворогом. Тому вимагаємо чесної роботи, підсилуємо контроль. Зокрема, як я вже сказав, в області працює робоча група, яка відстежує ефективність закупівель з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Щотижня звітуємо про проекти, які фінансуються з цього фонду. Щодо капремонту двох захисних споруд у Дніпрі, про які ви розповідали минулого разу. В обох вже розпочаті роботи. Нині будівельники проводять демонтаж.